Привіт, малята! Сьогодні я хочу вас запросити у подорож світом професії. Дізнаємось, кому що потрібно для роботи. Діти, а що таке професія? Професія – це робота, яку людина для себе обрала. Чи можна ще сказати справа, якою людина займається в житті? А зараз послухайте загадки про деякі професії та назвіть їх. Всі готові? Тоді починаємо. Громадян охороняє і порушників шукає. Так, це поліцейський. Із пожежами воює, від огню усе рятує. Так, це пожежник. З кермом приятелює, все дорогами мандрує. Так, шофер або водій. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Так, звісно, це кухар. Спритно зайчика за вуха дістає із капелюха. Так, це фокусник, молодці. Хто, як квочка із курчатами в дитсадку завжди з малятами? Так, вихователь. Призначає процедури і хвороби всі лікує. Так, це лікар. Стриже й фарбує, гарний настрій подарує. Так, це перукар. Вчить писати і читати, і невтомно працювати. Так, вчитель. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Це будівельник. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно. Так, це пілот. Люди кажуть, це талант. Добре грає музикант. В світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. Сподобалось вам, малята? До побачення, до нових зустрічей!